Куди не глянь, скрізь кримінал.
Це, це ваша ж машина Тундра, Тойота.
Да, це моя.
Скажіть, будь ласка, тоді чому на ній е, ініціали вашого сина?
Мені, да.
Розвернути Службу безпеки України лицем до всіх вас.
Я не рекомендую вам взагалі бігти за мною.
Сьогоднішнього дня буде зовсім навпаки.
Привіт! Сьогодні ми розповімо вам про найбільш тюнінгованого СБУшника країни. Але перед цим перевірте, чи натисли ви червону кнопку підписатися під цим відео. І якщо вам подобається те, що ми робимо, ставте палець догори і підтримуйте нас за лінком в описі відео.
Привіт, це «Наші гроші», я Денис Бігус, і сьогодні стільки новин, що не знаю навіть з якої почати. Давайте про хороше. Вже зовсім скоро у цієї програми буде нова заставка. І історично наша заставка обігрує якийсь серіал. Тому увага, конкурс. Пишіть в коменти на нашому ютубі під цим відео, якого серіалу буде заставка. Вгадаєте? Отримаєте норм подаруночок. Підказки. Серіал дуже мінімалістичний і сильно перегукується з нашою роботою. Хоча робити безпосередньо те, що в ньому показано, нам, на превеликий жаль, забороняє закон. Поїхали. Тепер про погане. Національна поліція порушила кримінальну справу і тягає нашу редакцію по допитах. Нашій редакції, бачите, стало страшенно цікаво, як у родичів заступника голови Нацполу з'явилось нерухомості на мільйон баксів. А самому Нацполу стало цікаво, що це нам цікаво. Тому, доки ви дивитесь це відео, наша редакція ходить по допитах. Але це означає, що? Що вже дуже скоро ми покажемо вам розслідування про життя керівництва поліції. І якщо у вас є якась інформація, ось електронна пошта, скидайте нам її. А сьогодні про не менш солодке життя керівництва Служби безпеки України. Причому, знаєте, навіть не найвищого керівництва. Слухайте, чого всі кругом так багато говорять про айтішників, заздрять їхнім зарплатам? В нас одне з найприбутковіших занять в країні – це правоохоронний бізнес. Навіть митники з минулого ефіру просто діти у порівнянні з Сімочком, його наступником чи завгоспом поліції з п'ятиповерховою хатою. Фігурант сьогоднішнього ефіру теж цілком годиться як лице на бігборд, приходь до нас працювати, в нас жирніше, ніж у Гуглі, твоя ес бе у. І о, до речі, я тут згадав, як Сімочко після ефіру про нього не вірив, що розслідування зробила знімальна група з одного журналіста та оператора і розповідав там про армію диверсантів-шпигунів. Так ось, автори сьогоднішнього ефіру взагалі наші інтерни.
Тундра. Тойота Тундра. Друге покоління. Рестайлінг. Повнорозмірний пікап, який виробляють суто для американського ринку. І в Україні, навіть в офіційному салоні Тойоти, ви таку не купите. Цю автівку придбали у Штатах за двадцять дві тисячі доларів, а потім пригнали до Києва і... і влупили на неї біснуватого тюнінгу. На суму, як ще дві такі тундри. Власники настільки пишаються своїм творінням, що зробили цьому танку окрему власну сторінку в інстаграмі, аби публічно похизуватися дорогою цяцькою. Далі усі ціни в доларах. Переобладнаний кузов – чотири тисячі, гальма від Брембо – одинадцять тисяч, колісні арки, диски і шини – чотири з половиною тисячі, підвіска – шість тисяч. Спеціальне покриття для кузова проти подряпин – чотири з половиною тисячі, обшивка салону шкірою та стійкою до пошкоджень замшою – ще три тисячі. Так можна до завтра перераховувати, тож давайте пришвидшимося. Новий капот, багажник, бампери, лебідка, решітка радіатора, фари, підсвітка, аудіосистема – оце все ще на вісім тисяч. Загалом тюнінгу ми нарахували мінімум на сорок тисяч доларів. А, мало не забули, з усіх боків машина обліплена фігурками гвинтокрилів. Це Ка п'ятдесят, ударний гелікоптер «Чорна акула», російський ударний гелікоптер. І це безцінно. Це могло би бути втіленням збоченої фантазії якогось російського мільйонера чи еф ес бешника. Але ні, цей автомобіль зробили для українського правоохоронця, співробітника ес бе у. І він цього не приховує. Його ініціали викарбувані по всьому кузову, в салоні та навіть в індивідуальних номерах. Г В А. Герсак Віталій Анатолійович.
Холєра, який позорний випендрьош. Це просто, ну, неможливо осягнути. Ну, тобто, ось ти, ти СБУшник, ти ж маєш бути типу секретний. Ти маєш цю секретність помножити на сто, зважаючи на кількість бабла, яке ти навряд можеш пояснити. Але ні. Крута тачка, тюнінг крутої тачки, тюнінг тюнінгу крутої тачки, якісь вензеля тюнінгу крутої тачки і фіналом окремий інстаграм для дорогих понтів, щоб, так би мовити, всьому світу. І російські бойові гелікоптери по всій машині. Це щоб точно вже було не відрізнити, з якої ти спецслужби персонаж. А, ну, однак, звісно ж, машина – це просто дрібниця. Ні, ну, <laughs> в сенсі, вартістю тисяч сімдесят баксів, але все одно дрібниця. Персонаж значно яскравіший.
В кожній структурі, в кожному підрозділі Куди не глянь, скрізь кримінал.
Це і є той самий Віталій Герсак, і він справді добре знає українські правоохоронні органи, адже все життя у них працює. Кар'єру Герсак розпочав у ем ве ес, звичайним оперативником карного розшуку на рідній Вінниччині. Потім кар'єрний стрибок у столичне управління боротьби з організованою злочинністю. Звідти знову стрибок, але незрозуміло вгору чи вниз. Головний міліціонер Київського залізничного вокзалу. Від боротьби з поцупленими гаманцями раптово перейшов до боротьби з поцупленими областями. Неочікуваний перехід до служби зовнішньої розвідки. Але ненадовго. Внутрішній ворог виявився цікавішим. ес бе у – Департамент внутрішньої безпеки. Ну і наші дні. З вересня минулого року Герсак очолює ес бе у Миколаївщини.
Хочу представити нового голову Служби безпеки України у Миколаївській області Герсака Віталія Анатолійовича. Дуже багато сподівань.
З сьогоднішнього дня це буде нова історія, нова сторінка.
Саме у Миколаєві Герсак, до того геть не публічний, вперше визирнув зі своєї мушлі.
Моя основна задача і перша задача в Миколаївській області – це розвернути Службу безпеки України лицем до всіх вас, до людей.
Але лице, яким Герсак нібито розвернувся до нас, не таке цікаве, як те, що СБУшник усе ще ховає за спиною.
Усе життя Віталій Герсак прослужив у правоохоронних органах ем ве ес, розвідка, ес бе у. Усе це, нагадаємо, державні органи із, перепрошуємо, державними зарплатами. І якщо чесно жити на цю зарплату, її ні за що в житті не вистачить навіть на одну тюнінговану тундру, не кажучи вже про те, що ми зараз вам покажемо.
Родина Герсаків мешкає у дорогому житловому комплексі у центрі Києва. Французький квартал, новобудова, бізнес-клас. У цьому комплексі дружині Віталія, Юлії, з літа вісімнадцятого року належать одразу дві квартири з паркомісцями. Ми згадуємо про паркомісця окремо, тому що лише їхня вартість тягне на ще одну квартиру у менш пафосному будинку. А загалом нерухомість тут мала обійтися родині СБУшника десь у чотириста тисяч доларів.
Центр Києва. Тут близько до роботи і прагматично. Але простору, простору не вистачає, тож на додачу Юлія Герсак будує ще й дачу.
Ну як дачу? Під дачу купили пів гектара землі під Києвом, тому скоріше ранчо. Ринкова вартість п'ять тисяч доларів сотка, тобто за землю дружина СБУшника могла викласти під двісті тисяч доларів. Скільки викладе за будівництво, поки лишається тільки здогадуватися.
Робочим транспортом Юлія Герсак придбала новеньку Тойоту Кемрі. Мабуть, возити будматеріали на дачу, адже сама вона їздить на іншій автівці. По місту дружина СБУшника пересувається на значно цікавішій машині. Неодноразово спостерігаємо її за кермом бі ем ве ікс шість, оформленої на її маму. Це ще шістдесят тисяч доларів, щонайменше. А в інстаграмі Юлії знаходимо фото ще в одній машині. Воно зроблене в Лексусі. Lexus ел ікс чотириста п'ятдесят, близько вісімдесят тисяч доларів, оформлений на матір СБУшника. От тільки мати у Вінниці, а Lexus, судячи з цього фото, у Києві. Машину сфотографували неподалік французького кварталу, де мешкають Герсаки.
І, схоже, на цьому переліку герсаки не зупиняться. У СБУшника є син, йому шістнадцять, і він ще вчиться в школі. Але в нього скоро теж буде своя машина. У своїх сторіс у інстаграмі хлопчина опублікував поїздку за кермом Toyota Camry. На питання чия відповів так.
Машина дядина летом будет своя.
О, круто! А яку плануєш брати?
Э, Что-то такого плана.
Что-то такого плана – це Mercedes C двісті п'ятдесят. Такі коштують від десяти до двадцяти тисяч доларів. Непогано, як для школяра. А ми, поміж іншим, нагадуємо, коли їдеш по трасі на швидкості дев'яносто кілометрів на годину, руки мають бути на кермі, а не відео для сторі знімати. Бо у випадку Д Т П від законів України тато ще може врятувати, а от від законів фізики вже ні.
Отож, дві квартири, пів гектара, бі ем ве, Lexus, Camry. І не забудемо про ексклюзивно тюнінговану тундру. Про неї просто неможливо забути. Докупи це понад вісімсот тисяч доларів. Звідки це все? Ми ж уже говорили, що Віталій Герсак усе життя працював у органах. Можливо, родину годує дружина? Юлія формально бізнесвумен. Нетривалий час вона володіла частками у трьох компаніях – будівельній, логістичній та сільськогосподарській. Звучить солідно, але, але всі прибутки від них склали аж двадцять дві тисячі гривень. На фоні родинного майна рахувати ці копійки просто смішно.
Та й судячи з інстаграму дружини СБУшника, вона займається по життю не будівництвом, не логістикою і вже геть точно не сільським господарством, а родиною і красою.
Привет, познакомимся? Меня зовут Юлия Герсак, я визажист. Живу в Киеве с любимым мужем и двумя замечательными детками. У меня медицинское образование, оконченные курсы косметолога-визажиста. Я обожаю то, чем занимаюсь.
Ось вона виходить із салону краси біля свого будинку. І це її салон краси. Однак відкрила вона його буквально минулого літа, тобто вже після того, як у родини з'явилася перерахована нами рухомість і нерухомість. Тому салон – це скоріше не джерело прибутку, а навпаки, витратне хобі. Сама Юлія говорити про походження майна її родини не захотіла.
Я не спілкуюсь з вами. Ви мене чуєте взагалі?
Так, я вас чую, але...
Все. Ви від мене нічого не почуєте, тому я не рекомендую вам взагалі бігти за мною.
Момент. За законами жанру, так би мовити, от в цій студії я маю спитати риторично так, а може в СБУшника є якісь багаті родичі з легальним бізнесом? І далі ми витрачаємо п'ятнадцять хвилин ефіру на те, щоб покроково доводити те, що всі і так розуміють. Це тупо, це нудно. Тому давайте я одразу скажу ні, немає там прибуткових бізнесів, які б дозволили ось це все. Але батьків пана і пані Герсак ми вам покажемо, тому що там є дещо інше. Невимовно смішні пояснення походження грошей.
Вінницька область, містечко Гайсин. Ось у цьому милому, але дуже скромному будиночку раніше жила родина дружини СБУшника, сама Юлія та її батьки. Сусіди пригадують, батько Юлії був військовим, але давно помер. А мати Валентина була дружиною військового.
Він прапорщиком був, то, по-моєму, що вона всю життя не робила.
Кажете, Валентина Щуровська, вона взагалі, ну, працювала кимось, поки тут жила?
Ким вона працювала?
Ніколи і ніде.
Ага.
Це в смислі?
Ну, як в смислі? Скільки я її тут знала, вона ніде.
Тож особливою заможністю, кажуть сусіди, родина раніше не вирізнялася.
Така, такі, типа, як і ми.
Квартири, машини, заводи, пароходи. А.
Типа, що я проробила тридцять чотири роки головним інженером заводу. То, типа, отакі заможні.
Однак, коли зять перейшов у ес бе у, фінансовий стан тещі суттєво покращився. Пенсіонерка переїхала з оцього будинку в оцей. Було. Стало. Ми б сказали, молодець зять, попіклувався. Але ж ми пам'ятаємо, правоохоронець не може собі такого дозволити. Тому це теща молодець, попіклувалася про зятя. Доки одним пенсіонерам радять продавати собак, аби заплатити за комуналку, інші купляють бе ем ве. Теща Герсака, наприклад, купила ікс шість. Коштує така від шістдесяти тисяч доларів. Купила і одразу віддала. Так, це саме на ній зараз у Києві їздить дружина СБУшника. Те, що ми зустріли тут же, у столиці.
Б М В ікс шість вашої мами, це ви на ній їздите?
Які ви як циган. Ох, нахали, боже який. Капець. Циганський табор. Господи, що це за люди?
А як щодо родини самого СБУшника? Це Немирів, ще одне невеличке містечко у Вінницькій області. Скромний будинок, у якому Герсаки проживали понад десять років тому. У Віталія, розповідають сусіди, із родини також є лише мати.
п'ятнадцять років назад, ну, да, вони вже продали, ну хай тринадцять років, а Вже, вже яких немає тут на вулиці.
А ви...
Да. Тому що вона приїхала в Вінницю, Віталік переїхав десь в Київ, там він в Гайсині робив міліцію, в Київ.
Після переїзду Герсака до столиці у його матері, як і в тещі, все змінилося. У сімнадцятому році вона стає власницею двох квартир у Вінницькій новобудові. Трохи згодом скуповує у Гайсині гектар землі під житлову забудову. Ще купує «Лексус» за вісімдесят тисяч доларів, ну і вже знайому вам «Тундру». І тут або ми щось не знаємо про рівень доходів у районних адміністраціях Вінниччини,
В райдержадміністрації нашій вона працювала років з п'ятнадцять головним бухгалтером.
або щось по бухгалтерії не сходиться. Так, формально мати СБУшника, як і його дружина, бізнесвумен, але теж без бізнес-доходів. Воно й не дивно. Першу фірму нам навіть знайти наживо не вдалося. Другий бізнес ще тільки у зародку.
Ну, там ще взагалі нічого немає. Що, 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 що ні одного гвоздя не забило.
Фірму завели під проект. Проект сонячної електростанції на Вінниччині. Проект реальний, але поки що від електростанції тільки орендоване поле. Немає ані обладнання, ані грошей на нього. А частку у фірмі мати Герсака отримала за те, що возиться з документами. Принаймні так переконує її партнер.
Я їй предложив, Корай. Я не вспіваю бігати, бо все це робиться в Вінниці. Я тобі готовий дати двадцять відсотків, але побігай там. По знайомствах, там, скажімо. От вона бігала по держадміністрації, бо, бо десь хтось лишився з її колег там і так далі.
На відміну від тещі, мати Герсака не тікала від журналістів, а надала вичерпний коментар щодо усього майна.
У мене є людина, яка мені допомагає в цьому житті дуже багато. Я не можу сказати, хто це, тому що це моє особисте життя, да?
Допомога полягає?
Во всьому. Фінансово, матеріально, духовно і во всьому.
Тут логічно було би припустити, що людина, яка їй допомагає, це і є її син. Але ні, все навпаки. Людина, яка допомагає мамі, підтримує і сина. Позашляховиками, наприклад, підтримує. Широка душа.
Це, це ваша ж машина Тундра, Тойота.
Да, це моя. Мені, да.
Скажіть, будь ласка, тоді чому на ній ініціал вашого сина?
Тому що, слухайте мене, тому що це мій син, в мене єдиний син, понімаєте, і людина, яка мені допомагає, вона знає, що моє щастя і, заклю...
Повсюди.
ну, як, знаєте, це син і внуки, розумієте? І от людина хоче мені приємно зробити.
Кохана людина мами хоче зробити їй приємне і купує їй дитинці подаруночки. Ідилія. Так, стоп, ми точно говоримо про те, як сорокарічному керівнику обласного ес бе у купили три круті тачки, дві квартири і гектар землі. Але як ми вже почали шукати бізнес, то, то знаходимо. І, знаєте, цей бізнес не приносив легальних грошей. Його взагалі не дуже світили, тому що він взагалі був не дуже легальний.
З сьогоднішнього дня, як була до сьогоднішнього дня тотальна корупція, з сьогоднішнього дня буде зовсім навпаки.
Минулої осені кар'єра Герсака зробила дивний географічний стрибок, і він поїхав керувати ес бе у в Миколаєві. І якщо за десять років у Києві від і про Герсака не було чутно майже нічого, то у Миколаєві він почав активну діяльність. Щоправда, таку ж дивну, як і його призначення.
Віталій Герсак поставив задачу протягом місяця припинити діяльність усіх нелегальних автозаправних станцій на Миколаївщині.
Новий керівник ес бе у області починає не з контрабанди чи сепаратистів. Ні, з пальоного палива і нелегальних заправок. Здавалося б, не профіль ес бе у. Але, можливо, Герсак просто зайнявся тим, що йому близьке і зрозуміле. Ми вже розповідали, що деякий час дружина Герсака була співвласницею у фірмі «Торгова енергетична компанія України», скорочено ТЕКУ. Фірмою вона володіла навпіл із таким собі Сухробом Калтаєвим. Запам'ятайте його, це близька до родини СБУшника людина, друг сім'ї, сусід Юлії з Гайсина і її партнер і менеджер у ще двох фірмах. Великих прибутків фірма не давала, однак все ж вела діяльність. Настільки цікаву, що втрапила у кримінальне провадження. Про що? Про нелегальне виготовлення та розповсюдження неякісного палива.
Слідчі встановили, що з січня вісімнадцятого по лютий дев'ятнадцятого злочинна група виготовляла і продавала через маловідомі А З С пальне неналежної якості. Простими словами, фальсифікат. Правоохоронці довгий час збирали докази. Були і негласні слідчі дії, і обшуки на виробництві, і контрольні закупки. За версією слідства, схема виглядала так.
Участь у схемі взяли з десяток фірм, у кожної своя роль. Виробляли неліквід, наприклад, на нафтобазі компанії «Касан Україна», що належить родині Юрія Шумакова. Це відомий донецький бізнесмен і партнер нині біглого Юрія Іванющенка. А ТЕКу дружини Герсака – одна з компаній, що за версією поліції продавали пальне і легалізовували гроші, вкладаючи у нерухомість і транспорт. Слідчі арештували рахунки задіяних у схемі компаній і вручили низку підозр, але фірми почали відбиватися у судах і так по колу, тож судова тяганина триває й досі.
Історію про кримінал і паливо ми розповідаємо не просто так. Юлія Герсак була співвласницею ТЕКу недовго, але це недовго припало в тому числі і на період, коли компанію, за даними слідства, задіяли у схемі з пальним. Сама Юлія говорити про цей період з нами не захотіла.
Фірма вже давним-давно не моя, тому я вас перепрошую, але я думаю, що у вас вся інформація повинна бути.
А от партнер Герсак, Калтаєв, прислав замість себе адвоката.
Если взять сейчас э, повідомлення про підозру, проаналізувати текст, жодного факту, який можна віднести до об'єктивної сторони злочину, тобто время, место, способ, обстановка, когда, кто что-нибудь сделал. Этого нет.
Щоб не втомлювати вас заплутаними поясненнями, переповімо основні тези адвоката коротко. Практично всі фірми, котрі фігурують у кримінальному провадженні, включно з ТЕКу, це справді одна бізнес-група. Але, по-перше, група ні в чому не винна, а по-друге, стала групою от саме після того, як Юлія Герсак з ТЕКу вийшла.
Юлия Герсак была соучредителем данной компании. И потом в апреле, в сем- э, в апреле две тысячи восемнадцатого года она вышла.
Щоправда, у тому, що розповідав адвокат, купа розбіжностей. Наприклад, слідство вважає, що злочинна діяльність групи почалася ще при Герсак, за півроку до її виходу. А її наближений Калтаєв з фірми не виходив узагалі, він має в ній частку і понині. Ну і ще, адвокат так прагнув довести, що фірми нефіктивні і чисті, що приніс роздруківки по податках усієї групи.
І от серед цих роздруківок, ой як незручно, внутрішні дані фірми, на території якої, за даними слідства, бадяжили пальне, і до якої, за словами адвоката, група жодного стосунку не мала.
Звісно, найцікавіше було б почути думку і версію самого Герсака. Про квартири і машини, про неочікуваний фінансовий успіх мами і тещі, про історію з кримінальною бодягою, ну і про тундру, чого вже там. Однак добитися його аудієнції в Миколаєві не вдалося. СБУшник знову сховався у свою мушлю і навіть прес-секретаря прихопив.
Прес-секретар у відпустці, а керівник на засіданні. Так що, якщо
Угу.
Зафільмувати Герсака нам вдалося лише раз – у Києві, і то випадково. До салону дружини СБУшник під'їхав на ще одній не своїй машині – Туарегу, записаному на пенсіонерку з Дніпра. І потому зник з кінцями.
Для того, щоб у вас появилася якась віра, щоб у вас появилася якась надія і появилась якась справедливість і в правоохоронних органах,
Наостанок я маю зазначити протокольне. Ми направили запит в ес бе у, отримали відповідь від адвоката Герсака. Адвокат каже, ніхто ні в чому не винний, ніхто ні до чого не причетний, а щодо всього майна, то чекайте на декларацію в ен зе ка. От тільки декларації СБУшників засекречено. Ми зацінили жарт. Парам-пам-пам. Я б радше на реакцію Баканова почекав. Ну що ж, а на сьогодні все. Нагадую, за ось цією поштовою адресою ви можете нам надіслати різну цікаву інформацію про корупцію у керівництві Нацполу та ем ве ес.
Сьогодні навіть окремо визначимо тему. Ось це наші соцмережі. Підписуйтесь на них, долучайтесь до спілкування з нами. А за цим посиланням можна підтримати нашу команду донатом. Все, в телеефірі побачимось за тиждень. Бувайте!